Видання Axios пише про те, що переговори зайшли у глухий кут якраз через позицію Мединського. Це очільник російської делегації на цих перемовинах. Він вже колись очолював її, потім його, не знаю, відсторонили, чи була там заміна гравця в команді росіян. Тепер він знов от у Женеві. І пишуть журналісти американці про те, що глухий кут саме через позицію росіян. Що ви про це думаєте і наскільки це може бути, ну, позитивний сигнал для нас, якщо про це пишуть американські ЗМІ?
Боже, яка неочікуваність, що приїхав Мединський і все зайшло в глухий кут. Та <clears throat> вони самі прекрасно все це знали. І Марко Рубіо, відповідаючи на запитання, чи бачить він перспективу, також неоднозначно дав зрозуміти, що навряд чи щось відбудеться. Самі американці неодноразово чули і бачили, як Мединський поводив себе в Стамбулі. Тому говорити про те, що вони, ну, всі одразу зрозуміли, як тільки була змінена керівник делегації росіянської, зразу всі зрозуміли, що нічого від неї очікувати не можна. Ну, але, бачите, процес триває, процес це іде, і в будь-якому випадку Віткофф виходить і каже, що все чудово, все прекрасно. Прогрес за прогресом, навіть не встигає збирати ці прогреси. Важко щось говорити. Дивіться, росіяни не хочуть миру зараз. На даному етапі, <clears throat> в такому форматі, як їм пропонує Україна, вони не готові піти на мир. Хоча фактично для них це було б дуже-дуже вигідно, насправді. І Кая Каллас заговорили, <clears throat> що єдиний варіант зараз отримати хоч якісь преференції – це погодитись зараз на мирні умови України, Сполучених Штатів Америки. Далі будуть гірші умови. І вони праві, дійсно, далі будуть гірші умови. Тому що коли Росія виходила на свій пік, вона могла диктувати умови, і маю на увазі економічний, і військово-політичний. Зараз ситуація зовсім змінилася, і тепер вони вже намагаються наздогнати. Тобто я не розумію взагалі їхні принципи в цьому напрямку. Ну, тобто гіпотетично, звичайно, ми можемо обґрунтувати якоюсь доцільністю пояснення своїм рабам, що вони там цю територію там окупували, тепер вони щасливі, тепер вони великі завоювателі. Але якщо вони, ну, на кону стоїть втратити все, для мене це дуже дивно. Але з ким ми говоримо? Логіки там не існувало і не існує, і не буде існувати. Тому говорити про те, що і коли розпочиналася ця бійня, то, ну, логічних, скажімо так, логічного підґрунтя його не існувало, тому що я ще тоді говорив, що їм економічно буде кінець. Ну ось їм прийшло економічний кінець. На жаль, через 4 роки, а не через півроку.
Ну, почекайте, пане Андрію, ви так кажете про це ніби як доконаний факт, що економічно їм прийшов кінець.
Але це
Ну, поки що нібито не прийшов.
<laughs> Дивіться, є дані, які фактично підтверджують мої слова, тому це не те, що я собі вигадав. Якщо економіка Російської Федерації споживає дефіцит бюджету на рівні, ну, скажімо так, піврічний дефіцит бюджету споживає за один місяць, ну, це як мінімум неадекватний зріст розходів і неадекватний приход доходів. Тобто, фактично ми розуміємо, що економіка приходить до свого кінця логічного. Тобто величезний дефіцит, недостача продажів тої ж самої нафти і нафтопродуктів. Зараз, щоб ви розуміли, в океанах, морях і всіх інших географічних структурах зараз знаходиться приблизно 150 мільйонів барелів нафти російської непроданої. Це за даними Reuters.
Так.
І це колосальна цифра. Це колосальна цифра. Тобто вони просто не можуть її продати. А ще хороший фактор, що вони блокують тим самим так званий тіньовий флот. Вони не можуть ним користуватися, тому що він просто гуляє по морю заповненим. Тобто прибутки від цього вони не отримують. Зараз, якщо дійсно Європейський Союз прийме ще санкції, досить 20-й пакет санкцій, досить потужний, за словами, бо зараз вже починаються суперечки, на жаль, знову ж таки. Там про блокування в портах, блокування страхування і багато чого іншого. Ну, це буде дуже болючий удар, дуже болючий удар. І вже починають деякі країни протестувати. Ми розуміємо, чому, тому що перевалка здійснюється в основному в їхніх портах, там таких, наприклад, як Грузія, і вони якраз розуміють, що це дуже-дуже великі кошти. І вони не хочуть цього втрачати. Тобто це має робити. Самі росіянці говорять, що у них дуже складна ситуація. Вони Набіуліна раніше вони хоч намагалися хоч трішки правду говорити, зараз вже все, вони вже прийшли знову ж таки знову на рівень прекрасних даних, знизили ставку ЦБ до 15%. От, але це показує лише те, що вони просто в паніці. Просто в паніці, тому що їх на них дуже сильно тиснуть і олігархи, і бізнес, і все інше. Вони кажуть, добре, ми знизимо ставку, і це призведе до того, що народ почне брати більше кредитів. Ну, ви розумієте, що вже приблизно 10% кредитів в Російській Федерації нічим не підкріплені. Тобто просто немає чим повертати, вони просто не повернуть ті кредити і все, до побачення. Тобто це все тримається на одній волосині. Це просто дані, які вже є публічно. А уявіть ще скільки даних, яких немає публічно. І ми говоримо про те, що вони не зменшують апетити. Ну, тобто вони продовжують інвестувати величезну кількість коштів у війну. Це десятки, то й сотні мільярдів доларів. І поповнювати чимось вони не можуть.
Ну, тобто логічно помислити, що ситуація у них дуже критична. Дуже критична. Я розумію, що там The Economist писали, що лише в 27-му році в них почнуться, там в середині 27-го року почнуться якісь там критичні наслідки від цієї війни. Це неправда. Ну, це неправда, тому що ніхто не знає, коли почнуться критичні наслідки. Тому що є ще політичні аспекти, і коли еліти втомляться, максимально втомляться, а вони вже підходять до цього, тому що вони отримують величезні збитки, вони можуть почати задавати питання. Я не сумніваюся, що Путіну, але оточенню Путіна, саме найближче, точно почнуть задавати. І якщо вони почнуть задавати питання, якщо вони переконають саме оточення Путіна, що все, треба припиняти вогонь, ну тоді варіантів Путіна вийти сухим з води точно вже не буде. І це воно вже наближується. І от можете констатувати цей факт найближчим часом. Воно наближується. Це досить, воно, якщо борги зростають експоненційно, втримати їх потім вже буде дуже складно і повернутися назад. Якщо в них цілі галузі просто вмирають, це металургійна галузь, це вугільна галузь. У них металургійна галузь, вони б дали статистику, я буквально вчора перечитував, про те, що зростання в галузі тільки виключно на золоті і ще якийсь там один метал, це те, що потрібно для військової сфери, для виробництва якихось там, ну, ракет чи якогось, тобто виключно для того, ну і відповідно золото для того, щоб продавати. Все інше, труби, прокатка, все інше просто в мінус 40, мінус 20, мінус 35. Це цифри, які, ну, це не те, що там мінус 0,5 чи там плюс 0,5. Це колосальні втрати, це на межі дефолту, розумієте? І вони, знову ж таки, треба перекредитовуватись, брати десь гроші. А з тими ставками, з тими відсотками вони просто не потягнуть. Тобто навіть в кращі часи там виходили великі керівники і розказували, що нам не вистачає перекредитування, тому що дуже великі відсотки. Тобто це державних установ, це я маю на увазі там Ростехнано і всіх інших тих всяких. От. Тобто вони виходять, це виробництво озброєння. І вони постійно, держава їх перекривала. Це було ще, коли не було цих великих кредитів, це було ще 2 роки тому. Зараз все. Зараз ситуація. Тому я кажу, що ситуація в них архіскладна. І з кожним днем вона стає складнішою. Це все, звичайно, може змусити не Путіна, а оточення Путіна зробити якісь певні висновки, зробити певні кроки, щоб не втратити все. Ти ж розумієш, ти ж можеш проаналізувати, що зараз в тебе ще є, і це ще є, воно ще буде тривати певний період часу. Ти дивишся по своїх жирових прослоєчках, що ти ще певний період часу протримаєшся. Далі все, далі кінець. Далі треба буде просто це все витягувати з-під подушки і це. Вже починає дуже багато хто почав тікати, вже є досить велика історія, багато історій середнього бізнесу. Середнього. Це там, які мають там по 20 мільйонів доларів, по 50 мільйонів доларів. От оці починають вже втікати, вже закривати повністю бізнеси, переїжджати там в Абу-Дабі і так далі. Хто більш дружній до росіян, до влади, то в Абу-Дабі приїжджає, хто більш менш дружній, то в США і так далі, і в Європу. Це вже, ну, показник. Великий бізнес боїться, тому що вони розуміють, як тільки вони почнуть закривати бізнеса і переводити гроші, їх почнуть знаходити в неналежному холодному стані.
І це фактично в тому, це факти, розумієте? Тобто воно до того приходить. І це може все призвести до, як мінімум, падіння цього режиму. Я не говорю з таким голослівним фактом. Це, ну, росіяни вони ж любителі дворцових переворотів саме. Давайте не надіятися на те, що вийде звичайний там Ваня чи якийсь там Вася і почнуть бунтувати. <laughs> Ні, на це не надійтеся. Вони можуть підтримати вже потім. Вже потім підтримати, коли вже все понесеться, тоді вже можуть підтримати. Ну, ні в якому разі розпочати вони не зможуть. Це точно, це ж не українці.
Пане Андрію, а Китай готовий, на вашу думку, рятувати Росію? Ну, тому що ми часто говоримо про те, що Китай зацікавлений, ну, фактично в тому статусі кво, який є, щоб ця війна тривала, і Росія посилюється залежність Росії від Китаю, і, власне, і європейці свої сили витрачають на Китай, і Штати так само частково. Тобто для Китаю ця ситуація вигідна. Чи готовий Китай рятувати російську економіку, на вашу думку?
Економіку ні, навряд чи. Навряд чи. Це дуже-дуже малоймовірно. Гіпотетично, там в певних обставинах, можливо, там це відбудеться. Але я поки що це в перспективах навіть не бачу. Ну, вони вже, якби хотіли, вони б вже це зробили. Китай взагалі нікому не дає ні кредитів, як ми бачимо, ніколи. Вони можуть інвестувати в якісь там напрямки, галузі, а потім вимагати назад ті інвестиції і все інше. Але точно не кредити. Це для них це такий нонсенс. І вони, бачите, вони дають там товарами подвійного призначення, вони підтримують їхню боєздатність. Але Китаю вигідно мати слабку Росію. Китай не хоче, щоб біля неї була потужна Росія, яка в будь-який момент може загрожувати їм. А ще в певний ідеальний момент вона може скористатися цим моментом і просто забрати ті чи інші території, які вони вважають своїми. Які в підручниках вони описують, що це їхні території, але вони окуповані Російською Федерацією. Навіть там є китайські позначки, не російські, китайські позначки на ці. Як це, чи є це претензією до Росії? Є. Чи мовчать росіянці це? В більшості випадків мовчать. Є там певні персонажі, які дозволяють собі це акцентувати на цьому, але дуже мало, їх публічно майже не випускають. Тобто Китай, ну, ще раз кажу, в нього є своя ціль, в нього є своя стратегія. Китай, я вже розказував неодноразово про те, що я тільки що говорив про те, що в них вугільна галузь вмерла і металургійна. Як ви думаєте, на кому вона трималася раніше? На Китаї. Китай перестав просто закуповувати і все. Аграрна промисловість така ж сама. Просто аграрка починає помирати, тому що вони не закуповують. Перестали закуповувати пшеницю. Просто не захотіли. Перестали закуповувати. Почали купувати там в Канаді. Ну, <laughs> розумієте, тобто вони, бо їм так захотілося. Китай має свою стратегію, і там точно Росія не є сильною. Вона є, я вам скажу, щоб порівняти для того, щоб глядачі зрозуміли, це а-ля Іран, коли на нього накладена величезна кількість санкцій, але в нього дуже непогана боєспособність. Тобто вони просто інвестують в ракети, там, в шахеди, все інше. От в них є можливість битися, але вони постійно тримають диктаторський режим в своїй, знаєте, вуздечці всіх своїх людей, і при можливості їх можна використовувати в цьому регіоні для того, щоб, ну, там, зробити певні, знаєте, події, напади чи ще кудись. Тобто, от вони постійно це використовують. Іран, зараз тепер буде Росія, така ж сама, в такому самому слабкому стані. Якщо, звичайно, американці не зможуть їх перетягнути на свою сторону. А це з кожним днем стає все складніше, складніше, і, ну, взагалі це ж нереальна ситуація. Давайте знову ж таки будемо відверті всі.
Так і Китай, напевно, не дозволить перетягнути американцям росіян на свою сторону.
Чекайте, ну, а хто буде питати? Ну, хто буде питати, розумієте? Це ж політика в тому і заключається геніальна, що ти можеш зробити ті дії, які хтось щось не хоче виконувати. От і все. Тобто геніальність дипломатії. Вони можуть зробити все для того, щоб переконати Росію, що з нами буде краще. Ну, а вони, дивіться, це логіка американців. Я в це не вірю, ніколи не вірив. Це ж вони розказують про Хартленди, що з ними має бути Росія, вони мають бути під контролем, вони мають бути прозахідні. І навіть в 2000-х, кінець 90-х, початок 2000-х, їм це вдалося. Ми ж пам'ятаємо слова Путіна, як він розказував, що ми хочемо в НАТО долучитися. Зараз вже про це забули, але Путін хотів НАТО. Путін хотів Європейський Союз, в них стояло, це було прописано. То потім він збожеволів з клямками, і зараз американці звинувачують деякі, що це вони винні, що вони не пустили Росію в НАТО, бо зараз вже було б все прекрасно. І зараз американці намагаються наздогнати це все. Точніше, не зараз, а вже починаючи з кінця 2000-х, вони почали наздоганяти. Там, де Хіларі Клінтон приїжджала з цією кнопкою, неправильно написаними буквами і всіми іншими. Тобто, оце вона, це ж тоді вони розпочали цю стратегію повернення Росії до лона, розумієте? Бо вони втратили шанс в 90-х, виявляється. Ну, це абсурд, але вони до цих пір в це вірять. Вони до сих пір хочуть використовувати Росію проти Китаю. Вони будуть розуміти, вони намагаються, знаєте, знову ж таки, максимально добрими і шляхетними методами за допомогою бізнесу. Ну, бачите, вони там зараз 12 трильйонів нібито бізнесу хочуть там в Арктиці, плюс Дальній Схід. Там ж в основному це там знаходяться всі їхні прекрасні копалини і все інше. Якщо там зайдуть американці, як ви думаєте, чи будуть вони використовувати ті чи інші території і потім впливати на Китай? У них стратегія трішки іншого, розумієте? Вони намагаються використати ніби ось ці зараз теперішні інтереси через Україну, плюючи на Україну, на інтереси України, в стратегічному баченні знищення Китаю. Ну, авторитету Китаю в цьому регіоні. Тому що це стратегія, це не на рік, це не на два, це навіть не на 10 років. Тому що вони розуміють, якщо вони зараз перейдуть і візьмуть під контроль в бізнесовому факторі ці території, то потім вони зможуть їх використовувати. Можливо, навіть військову базу колись поставлять там далеко, хто його знає, розумієте, якщо вони будуть повністю контролювати ці всі території. Ніхто, ну, величезна кількість країн, які там, де американські інвестиції, вони дійсно їх контролюють, контролюють їхнє керівництво, прави, там парламент і все інше. Тому що вони багато грошей інвестують. І вони там є зацікавленості свої. Тому в них стратегія виключно на схід, туди, а на Азію точніше, а не точно не на Україну.
Пане Андрію, повернуся до теми переговорів у Женеві. Видання The Economist писало про те, що нібито в українській переговорній групі є певні розбіжності поглядів. Мовляв, одна частина групи на чолі з Кирилом Будановим, новим очільником Офісу президента, вже хочуть і вважають за раціональне вже зараз за цих обставин завершувати війну. Мовляв, є вікно можливості, треба підписувати мирну угоду. Є інша група, на яку нібито має вплив Андрій Єрмак, який от проти цього, мовляв, ні, зараз не найкращий час, треба воювати, ми ще зможемо виторгувати кращі позиції. Що ви про це думаєте і що з цією інформацією нам робити?
Це економіст, якщо не помиляюсь, так? Це, я б сказав, інакшим словом, вибачте, мене вивалив це все.
Так.
Тому що це дуже-дуже цікава інформація, яка нічим не підкріплена. І вона взагалі дуже... От давайте зараз розберемо її. Що вони сказали? Вони сказали, що є Буданов, який хоче припинення вогню. Буданов, це розділено на дві частини, нібито гіпотетично наша делегація. Буданов в українському суспільстві має досить непоганий авторитет, так? Має навіть підтримку і так далі. І він хоче швидкого припинення вогню. Хто ще хоче припинення швидкого війни? Трамп хоче. Окей, добре, давайте другу візьмемо сторону. Є інша делегація, там Умєров нібито цю частину делегації очолює. Великий друг Єрмака, нібито що Єрмак до цих пір керує цією частиною делегації, тому що там так написано. І вона не хоче продовження війни, вона не хоче припинення швидкої війни, хоче продовження цієї війни. Кровопролитної, жахливої і всяке інше. Тобто, і там звучить, знову ж таки, Єрмак. Єрмак дуже поганий, його в нас цих всі не люблять. Знаєте, це настільки, не знаю, мені здається, відверта маніпуляція, що просто, ну, мені здається, простіше не придумаєш. Що є погане, знаєте, добро і зло. Якщо ви хочете, ну ви ж вам подобається Буданов, значить давайте підтримуйте припинення вогню. Знаєте, це така проамериканська дуже сильна технологія, тому що Трамп зараз, єдиний, хто зараз бігає в цій системі, це Трамп бігає і стрибає. От. Тому мені здається, що це от дуже-дуже така специфічна стаття, на яку не треба звертати увагу. Якщо пан Буданов, дивіться, в нас є ж вільні засоби масової інформації, до Буданова і так раніше, ну, скажімо так, не важко було достукатися, взяти інтерв'ю. Зараз можна тим більше. Тому в нього можна запитати відверто, чи дійсно це правда. Давайте 99%, що він знову ж таки відповість так, що ми не зрозуміємо, чи це правда, чи неправда. Але в будь-якому випадку можна запитати. Ну, я не вірю в це. Ну, це дуже схоже на якусь маячню. Дуже схоже на маячню. Бо мені, принаймні, ще раз кажу, от елементарно проаналізувавши, в мене випадає саме такі карти. І це дуже така проамериканська технологія для того, щоб показати, що, от дивіться, ну, такими маленькими точковими, дуже легка поверхнева маніпуляція, дуже схожа на теперішню адміністрацію Дональда Фредовича Трампа.
Ну, ми неодноразово вже бачили, що навіть такі впливові видання, The Economist точно є таким авторитетним впливовим виданням. Ну, бувають матеріали, які певні сумніви викликають. Пане Андрію, дякую дуже вам за ваші коментарі. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами на зв'язку був Андрій Городницький, політолог і кандидат філософських наук.